Розділ 37. Шок. Як майстер сфери витоку, Чу Юаньба так само помітив, що Чу Фен використовує бойову навичку третього рангу. Крім цього, вона була більш загадковою, ніж навичка, яку використовує Сян Тяні. Покладаючись на свій досвід, подібну навичку було надзвичайно важко освоїти. Тим не менш, здавалося, що Чу Фен повністю оволодів нею, тому, крім здивування, йому так само хотілося б знати, що це була за навичка. Дідусю, якщо я не помиляюся, Чу Фен користується найважчою для освоєння навичкою у всьому внутрішньому дворі школи Блакитного дракона – ілюзорна долоня, серйозно сказав Чувей. Що? Це найважча в освоєнні навичка у всьому внутрішньому дворі школи Блакитного дракона? Ніколи б не подумав, що цей хлопчик був настільки вражаючим. Чу Юаньба зробив ковток холодного повітря. Дідусю, це ще не все. Цього року під час іспиту на становлення учнем внутрішнього двору з'явилася сильна особистість, яка сама боролася проти 40 демонічних звірів. Ще до того, як прибули решта учнів, вона особисто вбила усіх демонічних звірів і забрала нагороду за перше місце. І ми вважаємо, що та сильна особистість – це Чу Фен, продовжив розповідь Чу Вей. Почувши слова Чу Вея, обличчя Чу Юаньба ще раз змінилося, і він був такий вражений, що навіть слова вимовити не зміг. Він одразу ж подивився у бік Чу Фена, але тільки цього разу його погляд був зовсім інший. В цей момент у його серці промайнула думка. Можливо, Чу Фену дійсно вдасться відновити честь сім'ї Чу. До цього він ніколи б і не подумав, що йому доведеться покладатися на цю дитину і довіряти їй долю відновлення честі сім'ї Чу. Зрештою, він не належав до сім'ї Чу, проте зараз Чу Фен залишався його єдиною надією. Було неймовірно важко визначити, хто ж брав гору в цій битві. Спостерігачі не могли сказати, хто володів перевагою, але Сюй Тяні був затьмарений. Він не наступав на Чу Фена з його силою та навичками, він тільки тримався з ним на рівних. Після багатьох сутичок він уже отримав нерівне уривчасте дихання, але обличчя Чу Фена взагалі не змінювалося, ніби він взагалі не чув про таку річ, як втома. Це неправильно. Цей хлопець затягує бій і хоче, щоб я витратив усі свої сили. Сюй Тяні відчував, що щось було не так, коли він сказав це собі. Здається, мені потрібно закінчити це якнайшвидше. Думаючи про це, Сюй Тяньї не наважувався більше зволікати. Він змінив свою навичку, і безмежний тиск був випущений з його тіла. Уся атмосфера навколо нього повністю змінилася. Чу Фен відчув, що навіть арена затремтіла від цього. На обох кулаках Сюй Тяньї з'явилося світло, сріблясте світло, що повністю покривало їх. Це було, ніби їх покрила сталь, а разом з нею з'явилася непохитна аура, що полетіла до Чу Фена. Бойова навичка четвертого рангу.
Відчуваючи вибухову силу Сюйтяньї, обличчя кожного змінилося. Навіть вираз обличчя Чу Юаньба, яке тільки заспокоїлося, так само змінилося. Бойова навичка четвертого рангу не була тим, у чому міг би тренуватися звичайний учень. На території тренувального майданчика бойових мистецтв було багато впливових сил, і в такій кількості людей, можливо, не було жодного володаря бойової навички четвертого рангу, навіть у Чу Юаньба не було жодної. Причина цього була простою. Практикуючим, яким дозволялося тренуватися в бойових навичках четвертого рангу, мали бути дуже видатними учнями школи. Майбутні досягнення цієї людини не обмежуватимуться лише невеликим місцем на кшталт цього. Крім того, навички четвертого рангу було не тільки надзвичайно важко здобути, важкість їх тренувань була просто жахливою. Навіть якщо люди навчалися навичкам четвертого рангу, вони просто не могли їх зрозуміти. І те, що Сюй Тяньї був здатний використовувати навичку четвертого рангу, природно шокувало всіх оточуючих. Хоча він і не міг показати повну силу навички четвертого рангу, він все ж таки може бути названий генієм, оскільки він міг використовувати її навіть на такому рівні. Програв. Чу Фен однозначно програв. Лунали голоси в серцях незліченних глядачів. Але це було справедливо. Якщо він програє, то не через свою слабкість, а лише тому, що його противник був надто сильний. Зрештою, Чу Фен ще молодий і, перебуваючи на шостому рівні духовної сфери, дає відсіч Сюй Тяньї. У цій ситуації це вже говорило про його талант. Якби він був того ж віку, що й Сюй Тяньї, можливо, результат був би іншим. Хоча всі чекали на програш Чу Фена, у своїх серцях ніхто не звинувачував його в цьому. Навіть так у їхніх очах Чу Фен так само залишиться генієм. Але в ту ж мить Чу Фен так само змінив свою навичку, він зупинив свої кулаки біля свого торса, і те, що залишилося на цьому місці, було лише залишковим зображенням, яке ухилялося від атаки Сюй Тяньї. Його тіло замерехтіло, піднявся сильний вітер і навіть проскакувало кілька іскор блискавок. Якщо порівнювати з Сюй Тяньї, вихідний імпульс Чу Фена перевершував супротивника. Це... О небеса! Це навичка четвертого рангу! Чу Фен так само може використовувати навичку четвертого рангу. Якщо сказати, що Сюй Тяньї шокував глядачів, то нинішній Чу Фен просто вводив людей у шаленство. У віці 15 років він був на шостому рівні духовної сфери і міг навіть використати навичку четвертого рангу. Він просто вражав оточуючих. Але ще більш неймовірним було те, що він все ще був за спиною Сюй Тяньї. Бзз!
Із іскрами блискавок Чу Фен запустив свою ногу у бік Сюй Тяньї. Чорт! Сюй Тяньї не зволікав. Він одразу ж відмовився від ідеї блокувати удар своїми руками, бо відчував, наскільки сильним був цей удар ногою. Свист! Але він ніколи б і не подумав, що Чу Фен змінить кут своєї атаки і направив її в бік Сюй Тяньї, а потім копне його ногою. Бах! Все сталося дуже швидко, настільки швидко, що Сюй Тяньї не зміг зреагувати на це. Нога Чу Фена вразила його в бік, і з деяким тріском Сюй Тяньї відлетів і впав на арену. Тяньї? Бачачи це, Сюйцян та інші були шоковані, та щоб підтримати його, швидко кинулися на сцену. Не рухайте! Раптом Сюй Тяньї заревів і вимовив це з обличчям, сповненим болю. Вони зламані, мої кістки зламані. Що? Ху! Весь майданчик навколо був шокований. Сюй Тяньї програв. Учень школи першого класу, юнак, який досяг сьомого рівня духовної сфери, програв. І програв він людині, що була на 2 роки молодшою за нього і лише на шостому рівні духовної сфери. Хулала! Раптом люди, що спостерігали, встали і наче грім почали аплодувати. Деякі люди навіть почали скандувати та вигукувати ім'я Чу Фена. Вони не могли стримати своїх емоцій. Юнак, якому було лише 15 років і зумів культивувати лише до шостого рівня духовної сфери, був здатний використати навичку четвертого рангу і навіть зміг перемогти противника, що перевершував його на цілий рівень сили. Його не можна було називати просто генієм. Він був, безперечно, монстром, бої були надто блискучими. Хоча останній бій і пройшов у метушні, він, як і раніше, дозволяв людям відчувати безтурботність та захват. Подібний монстр з'явився в сім'ї Чу. Здається, що в майбутньому ми маємо побудувати хороші стосунки із сім'єю Чу. Деякі люди для себе вже вирішили придбати велику кількість контактів з сім'єю Чу. Через те, що в сім'ї Чу з'явився монстр, подібний до Чу Фена. Для сім'ї Чу, яка мала таку людину, єдиною перешкодою до успіху був час. У майбутньому їм за всього бажання не зможуть перешкоджати. Ось так багато присутніх бачили майбутнє, що до тих пір, поки вони в добрих стосунках із сім'єю Чу, у них буде можливість покластися на значну міць цієї сім'ї.